Всім доброго дня! Це Free Space Вільний простір. І сьогодні у нас дуже цікава програма, яка називається «ПОГОВОРИМО». І говорити ми сьогодні будемо з не менш цікавою людиною. Вперше на Free Space Вільний простір і вперше в програмі «ПОГОВОРИМО» ми будемо спілкуватися із фінансовим консультантом. І це не просто фінансовий консультант, шановні, <laughs> всі ті, хто дивиться нас сьогодні в прямому ефірі, і хто буде дивитися нас в запису, я хочу вам представити людину, яка сьогодні погодилася взяти участь у програмі «ПОГОВОРИМО». І це Владислав Головко. Вітаю тебе, Владиславе. Владислав? Владислав, чуєш нас? Владислав.
Десь пропали.
Але я тебе добре чую, Владислав. Ти чуєш мене? Владислав, чуєш дуже добре.
Так, з переривами.
Хочу ще сказати, що пан Владислав Головко є незалежний фінансовий консультант.
Так, так, чую, чую.
І більше того, він є співзасновником одного з найбільших страхових посередників в Україні компанії Star Life. Чи вірно я говорю, пане Владиславе? Владислав, чуєш нас?
Так воно і є.
Так воно і є. Дуже добре.
Так, так, так.
<laughs> Дуже добре.
Прошу. Іринко, не чую тебе.
І ще, да, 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 Владиславе, щось у нас відбувається, у нас відбуваються якісь, е, якісь такі технічні, технічні якісь неполадки, але хочу сказати, що ми в прямому ефірі, і це може бути.
О, чую.
Це інтернет, який дає нам такі ті чи інші можливості. Перед тим, як ми почнемо спілкуватися із паном Владиславом, я ще раз хочу сказати, шановні ті, хто нас дивиться зараз в прямому ефірі, і ті, хто буде нас переглядати вже в запису, що всі наші програми знаходяться на Ютубі, на нашому каналі, який називається Free Space, Вільний простір. Більше того, я зараз вам навіть продемонструю, що ми дійсно йдемо, зараз транслюємося в прямому ефірі. І всі бажаючі можуть до нас доєднатися і задати питання пану Владиславу Головку. Ось я вам це все демонструю. Дійсно, ми в прямому ефірі і будемо починати. Владислав, ще раз хочу сказати, що тема в нас буде сьогодні дуже цікава і дуже актуальна, тому що багато людей вже багато разів замислювались над тим, а, а що ж буде з тією чи іншою особою, а що буде безпосередньо зі мною тоді, коли я піду на пенсію, а що буде зі мною, як я буду жити.
Що буде відбуватися з моїми фінансовими статками? Більше того скажу, <laughs> дуже складна взагалі ситуація з фінансовою грамотністю в Україні. Тож, пане Владиславе, допоможіть розібратися нам з цими фінансовими питаннями. Як же нам ем, стати більш фінансово грамотними в Україні? Допоможете?
Ну, будемо сподіватися, особливо якщо є зв'язок того в цьому нам допоможе, тому що, на жаль, новітня технологія, але все-таки проблеми старі, так? <laughs> Все ж таки.
Да.
По, по части першої частини вашого запитання, Іринко, думаю, що ви будете так же гарно виглядати і через двадцять, і через тридцять років, як тепер. От. Що стосується фінансової грамотності, то раз ми вже про це вже говоримо, то це само по собі є дуже гарною для всіх новиною, тому що якщо людина хоче в чомусь розбиратися, кінець кінцем вона розбереться.
Дякую.
Якщо ж не хоче, вона може відмахуватися від будь-якого досвіду, від будь-якої інформації, важливої чи неважливої для неї, але нічого в житті не зробить. Якщо робити якісь кроки, то є шанс кудись дойти. Можна і не дойти, але шанс дойти є. Якщо цих кроків не робити, то точно нікуди не попадеш, особливо туди, куди хотілося б потрапити.
Дякую, Владиславе, за...
З приводу того нашого майбутнього і фінансів, як ці речі пов'язані, хотілося б сказати два слова про ту пенсійну реформу, яка зараз у нас проходить, і, на жаль, дуже мало хто що про неї знає. Знає те, що є, ну, можливо, кожна культурна людина, мабуть, знає те, що вона проходить в три етапи, що є у нас солідарний рівень, є, є рівень е, обов'язкової накопичувального страхування, який ще не вступив в силу, і, кажуть фахівці, вступить в силу тільки тоді, коли наш е, пенсійний фонд стане бездефіцитним. Коли це буде, одному Богу відомо, як ви розумієте. Але, на щастя, є третій рівень пенсійної реформи, який е, покликаний е, докорінно е, в основному і повністю вирішити цю проблему, як цю проблему вирішили давно багато розвинутих країн світу. Це е, з європейськими, навіть світовими гарантіями, незалежно від України. Самому собі, тоді, коли є можливість, відкладати собі і не все витрачати. Це називається добровільне накопичувальне страхування. Тільки м, мало що люди е, розуміють в цьому страхуванні, на жаль. В кращому разі розуміють, що це якась така послуга, за яку доводиться щороку платити, і якщо нічого не трапляється, то гроші пропадають, зникають. Це мова йде про ризикове страхування. В даному ж випадку ми говоримо про страхування накопичувальне, основним ризиком якого є дожиття і ситуація бідності. Так от, для того, щоб в ситуації бідності не потрапити, і е, покликане е, застосування такого фінансового інструменту для довгострокових накопичень, як накопичувальне страхування життя.
Воно себе зарекомендувало в розвинутих країнах світу, в Німеччині, в Австрії, в інших країнах Центральної Європи. Європи з молоком матері люди навіть не, не уявляють собі, як без цього можна жити. Мабуть, ви розумієте, що в країні, в якій створена подібна культура, такій країні як мінімум не загрожує криза. Якщо вас звільняють з роботи, а у вас є заощадження на проценти, від якого ви можете жити, то вже, мабуть, у вас інші відчуття в цьому навіть негативному процесі. Ну, це так коротенько.
Владислав, я дякую. І в мене зразу о, є такі...
Прошу, не чую. Так, так, чую.
Алло, чуть? У мене зразу є деякі питання, ну, якби ти розказав деякі такі моменти, да, дійсно те, що чекає Україну в найближчі часи.
Чую, чую. Ага.
Але е, так само ми знаємо, що ти говорив про ті заощадження, чому люди не використовують, чому люди ще бояться нових таких інновацій стосовно пенсійного забезпечення, тому що вони, вони хвилюються за гарантії, тобто для них все ж таки, знаєш, ті пережитки минулого, вони покладають там певні, я навіть не можу підібрати слово, але тобто, іншими словами, просто люди бояться.
Так.
От які ти можеш, ти, як фінансовий консультант, людина, яка фахівець в питаннях якраз пенсійного страхування, які гарантії того, що заощадження знову не, не знеціняться або не стануть чиєюсь власністю? Бо насправді це людей дуже сильно хвилює.
Так. Так, це одне з основних запитань, яке виникає щоразу, як тільки людина е, стоїть перед вибором починати щось робити чи не починати. Але е, перед тим, як відповісти більш фахово на це запитання, хотілося б відповісти питанням на питання. А якщо не відкладати гроші, навіть будь-де, є гарантії того, що коли ми доживемо, то нам хтось їх дасть потім, і нам буде за що чого жити? Оце основне питання. А якщо людина розуміє, що тут відповіді немає, і крім нас самих для нас ніхто в майбутньому нічого не створить, то тоді вже можна говорити про ті місця, які, які є, які ми можемо використовувати, навіть не виїжджаючи за кордон. А такі місця є. Адже е, багато хто зараз може собі фінансово дозволити їздити на прекрасних, комфортних закордонних зразках автомобільного транспорту, так чи ні? Тобто, якщо людина може собі купити Мерседес, вона його може купити, не виїжджаючи за місто Пирятин там, чи яке інше місто. Точно так же можна, не виїжджаючи за кордон, за межі України, мати собі фінансове забезпечення будь-якого рівня насиченості програмами, сервісом і в тому числі рівнем гарантій. В усьому світі, розуміючи, що гарантії – це є те основне, яке зупиняє людину починати відкладати гроші, дуже давно придумали систему накопичувального страхування, при якому навіть ті банківські мінуси, пов'язані з тим, що фінансові інститути можуть зникати і не виконувати свої зобов'язання перед клієнтами, вони нівельовані самою юридичною структурою, структурою створення таких компаній. Це, ну, може, десь не фахівцю досить буде складна інформація, я буду намагатися її спростити максимально. По-перше, діє таке положення про платоспроможність страховика, який займається накопичувальним довгостроковим страхуванням життя, в якому написано, що запас цієї платоспроможності повинен бути на п'ять відсотків, мінімум на п'ять відсотків більше, ніж розмір його взятих на себе страховщиком перед клієнтами зобов'язань. Це вигідно відрізняє від там, банків і всіх інших інституцій фінансових, які займаються накопиченням. Це перший момент. Другий момент – те, що будь-яка лайфова страхова компанія, так називають компанії зі довгострокового страхування життя, в обов'язковому порядку повинна бути перестрахована, тому що в разі якихось катаклізмів, якихось м, таких великих виплат, жодна страхова компанія не зможе швидко знайти гроші для виплат, в цьому йому, їй допомагає перестраховщик. Оці два моменти дозволяють е, завжди виконувати зобов'язання перед своїми клієнтами. Але е, якщо не говорити так складно, а сказати просто в двох словах, то, друзі, якщо ви звернете увагу зараз в бік накопичувального страхування життя і почнете вивчати інформацію, то ви ніде не знайдете інформації про те, щоб якась лайфова страхова компанія повністю зникла з ринка з усім клієнтським портфелем, або хтось на цьому нажився, або хтось дожив до кінця сроку своєї, закінчення своєї програми і йому не виплатили ті гроші, які він відклав з прибутку. Такого факту в світі нема. Вище гарантій, ніж це, немає. Навіть е, відому, відомій книзі Ільфа і Петрова, е, яку ви знаєте, так, е, там «Золотой теленок» в даному випадку, є така фраза «Гарантій нет нигде, гарантії дає тільки поліс». Так оце про це мова і є. Прошу, Іринку.
Да, Владислав, Владислав, насправді ту тему, яку ми сьогодні з тобою підняли, ну, по-перше, ще раз я тобі хочу подякувати за те, що ти знайшов час. Я знаю, наскільки в тебе багато е, різного роду справ, ти і бізнесом займаєшся, також ти велику частину своєї роботи приділяєш якраз е, роботі фінансовим консультантом, і за це я тобі також дякую. За, ще раз <laughs> дякую за те, що прийшов і за те, що знайшов час. Питання, тему, яку ми сьогодні обговорюємо, вона насправді складна.
Думаю, колись поговоримо і про це.
І за одну програму, Да, за одну програму дуже важко якби проговорити всі моменти. Але ж, і я так маю надію, і в нас з тобою, скажу вже для тих, хто нас зараз переглядає, що в нас була з тобою попередня домовленість стосовно того, що ми будемо говорити на цю тему, і ми будемо відповідати на питання наших глядачів, на питання тих людей, які дійсно будуть зацікавлені знати більше. Тому що, ну, по великому рахунку, це на сьогоднішній день це єдиний і найкращий спосіб все-таки бути небідною людиною в той час, коли ми вже не зможемо, скажімо так, працювати. Або не захочемо навіть працювати, я би так сказала. У мене до тебе ще таке питання, Владислав. От на твою думку, все ж таки в Україні є шанс стати реально європейською країною з високим рівнем життя? Чи можливо це? Тому що зараз так само дуже ми багато говоримо, піднімаємо питання, європейська країна, Україна. От чи є в нас шанси взагалі? І якщо є, то коли це станеться? Такий прогноз, фінансовий прогноз від фінансового консультанта.
Сподіваюсь, шанси мається на увазі бути фінансово незалежними, забезпеченими, так, як мати європейський рівень сервісу, так.
Так, так.
Ну, шанси, говорять, є завжди і в усіх, так. От. Сподіваюся, що ці шанси у нас значно прискоряться, отримання цих шансів із підписанням угоди про асоціацію. Так уже багато про це говориться, да, пишеться і таке інше. Дійсно, це дуже важливий крок, дуже важливий крок, тому що європейські стандарти в усьому, в першу чергу, в підході до взаємин в самому суспільстві, це дуже, дуже важливо. І я думаю, буде спрощений візовий режим, я думаю, більше людей зможуть побути в Європі, подивитися їхні стандарти, до чого приводить от така, створення такої культури, наскільки це гарно для всіх людей разом взятих, наскільки виграє від цього спільнота. То якщо люди звернуть увагу саме, саме на сегмент накопичувального страхування життя, то вони зрозуміють, що всі мешканці Центральної Європи не скільки за державний кошт на пенсії їздять по світу, да? Це там не ходім по міру, да, ні їздять по світу. От. А більше за створені гроші протягом свого свідомого життя, коли вони працювали, відкладали гроші. Тобто ця культура, сподіваюсь, перейде до нас. Взагалі, єдиний вихід, це на думку не тільки фахівців українських, це на думку і тих європейських фінансистів, які переймаються проблеми тих країн, що розвиваються, в тому числі і України. Єдиний вихід в забезпеченні, скажімо так, громадян уже продвинутого віку в тому, щоб зсунути акценти з солідарної системи, коли одні платять іншим, на е, систему добровольного особистого накопичення. Тільки в цьому, тільки, тільки це є запорукою успіху. Тому що так воно вже відпрацьовано в розвинутих країнах і вже близько двохсот років працює як часи. Уявіть собі, якби, ну, хоча б так, як зараз в Словенії, близько тридцять відсотків громадян відкладали собі гроші. Уявіть, уявіть собі, що ці навіть тридцять, не так як в Європі дев'яносто, а тридцять відсотків громадян отримують свої накопичення по закінченню сроку договору. Ну, як правило, це люди, звичайно, вже по нашому пенсійного віку. Куди вони понесуть ці гроші? Звичайно, в наші магазини, звичайно, на наші фабрики, заправки, заводи і таке інше, тобто будуть інвестувати в нашу економіку. Що це за цифри? Уявіть собі, що якби додаткова пенсія за рахунок третього рівня пенсійної реформи складала хоча б три-чотири тисячі гривень на місяць. Хоча б. І таких людей п'ятнадцять мільйонів, тридцять відсотків. Помножте одне на інше, ви е, отримаєте в рік і на дванадцять місяців в рік шістсот-сімсот мільярдів гривень. Які паризькі клуби, які там міжнародні валютні фонди, нам кредити будуть не потрібні. Нам буде абсолютно достатньо тих грошей, які ми маємо всередині, але ці гроші треба створити. Тому от та діяльність, про яку ти, Іринко, говориш, якою зараз на даний час я переймаюся, якраз і направлена на те, щоб кінець кінцем, рано чи пізно в Україні були створені довгострокові кошти. І ми не залежали не тільки від Росії, а не залежали взагалі від всього Всесвіту, були самодостатньою державою і змогли торгувати там не сировиною, а дійсно якимись технологіями, інноваціями і своїм інтелектом. Прошу.
Дякую, ще раз дякую тобі, Владислав, за достатньо вичерп, вичерпну відповідь на моє питання. Я лише хочу сказати ще раз для тих, хто переглядає нас в режимі онлайн, що ми транслюємось на каналі Free Space «Вільний простір». Сьогодні у нас такі виникли невеликі технічні моменти, але це пов'язано з тим, що Gmail, Google обновив, зробив певні оновлення, але з сьогоднішнього дня вже ми, ми будемо транслюватися в іншому форматі. Але це ніяким чином не завадило нам зустрітися з дуже поважною людиною, з паном Владиславом Головко. Нагадаю, що пан Владислав – фінансовий консультант, співзасновник одного з найбільших страхових, страхових посередників в Україні компанії StarLife. Сьогодні, Владислав, ми зовсім не говорили про компанію StarLife. Особисто в мене є багато питань, і я маю надію, що ми з тобою обов'язково ще поговоримо про це. Чи це так?
Іринко, з тобою з задоволенням.
Тоді ще раз тобі дякую. Дякую, Владислав. І знову ж таки нагадаю, що сьогодні ми говорили про, про цікаву тему. Ми сьогодні проговорили про фінанси і про те, наскільки Україна повинна вже ставати фінансово грамотною країною, якщо вона хоче стати країною європейського рівня. І також ще скажу, що це була програма «Поговоримо», яка транслюється на каналі Free Space «Вільний простір». До нових зустрічей і побачимось обов'язково.